Патер – це та ключка, яку я подарував президенту Трампу. Вона йде одна із найважливіших ключок. Її користуються вже тоді, коли ти знаходишся на гріні. І вже до лунки лишається там декілька метрів.
Konstantin, first of all,
Костянтине, у вас чудові удари, ви чудово виглядаєте, ви станете чудовим спортсменом і ви подарували чудову ключку.
a very good golfer very soon.
Оце називається ключка драйвер. Вона ключка першого удару. Вона б'є на саму велику відстань. Оця ключка була на відео, на якому я записував звернення до Трампа. Шановний пане Трамп, я один із тих солдатів, про яких ви якось сказали. Вони мужні, вони хороші солдати. Сьогодні я дарую вам свою клюшку для гольфу. Не як спортсмен, а як воїн, що мріє про мир через силу. Я працював супервайзер, керівник відділу продажів в Херсоні 15 років. Це найпатріотичніше місце в Україні. Я думаю, всі бачили ті кадри, які були в Херсоні на початку війни, як Херсон на мітинги виходив під обстрілами. Ми виходили зі старшим сином, потім вони почали закидувати гранатами, людей ставало менше, і потім ми перестали з сином ходити. Вивіз родину 16 квітня 22 року. Мені пощастило. Ми виїжджали швидко і спокійно. Якраз колона йшла цивільних машин. Ми були десь з ними і так всі проскочили. Максимально не хочеться, щоб мої сини воювали в майбутньому. Тому я вирішив для себе, я пішов добровільно і вирішив для себе, що краще я зараз виганю цю нечисть з нашої країни, ніж потім мої діти будуть це робити. В червні місяці 22-го року. Прийшов військкомат, навіть трошки надурив, бо в мене зір не дуже, я одягнув лінзи, щоб пройти військово-лікарську комісію. Житомирська бригада, 95-та, окрема десантно-штурмова бригада. 22-го року наша бригада звільняла Харківську область, Донецьку область. Ось така фігня, ну така, прилітає по нам. Участвувала в боях в Луганській області, довго знаходилися в Серебрянському лісництві. Достається дракончику, блядь. Слава Богу, що в тебе, слава Богу. Драконом то похуй, починим та й все. Крайнє поранення було 16 квітня 23-го року. Да. Ми з побратимом підірвались на міні. У мене мінус права нога, в нього мінус ліва нога. Хлопці мої мене врятували.
Швидко винесли на евакуацію, евакуювали. У мене рахується не дуже важке поранення. Це легке поранення, тому що в мене збережений сам сустав. Коліно в мене своє, сустав у мене свій, тому мені легше, ніж ті хлопці, у яких висока ампутація. Пробував багато там різного, але от веслування мені підійшло. Гольфом я почав займатися раніше. Гольф – це ще не тільки якась фізична реабілітація. Да? От гольф, вона дуже реабілітація йде емоційна. Хлопці, які з палат виходять і приїздять на поле, вони перший час дикі, тому що солдати всі повертаються з травмами психологічними, скажімо так. А там ти в середовищі таких, як ти, свіже повітря, гарна атмосфера, дружня, багато кисня, бо це поля, газони. І воно сильно допомагає розгрузитися саме психологічно. Наша гольфічна спільнота сиділи, пили каву, придумали таке, вийшли на президента. Президент зразу погодився і так вийшло, що на нас звернули увагу.
Your country is a great country.
Ваша країна чудова, і ми намагаємося допомогти. Щоразу, як я заб'ю м'яч, я думатиму про вас.
Every time I sink a putt, I'll be thinking about you.
Дякую, Костянтине.
Thank you, Con.
Хотів би скористатися нагодою подякувати всьому народу Америки за підтримку, за допомогу, яку вони нам надають з самого початку повномасштабного вторгнення. І надіюсь, що будуть допомагати далі разом до перемоги.